Всім привіт! Ви зараз побачите вложик, але є один нюанс. На камері були плями, і я це побачила тільки в кінці відео, на жаль. От, але все одно я вирішила залишити цей влог, тому що він дуже цікавий. Наступні влоги буду знімати все ж таки на телефон. Я хотіла спробувати познімати на камеру, це Машина камера, але з нею така ж фігня, як і з моєю камерою. Хто зі мною давно, той знає. Тому знімаю наступні влоги на телефон, а цей вже дивіться, як є. Приємного вам перегляду. Всім привіт! Новий влог. Це ще все ще перший день, але він буде називатися другий день в Албанії. Зараз трошки покажу, як ми будемо вечеряти, бо ми купили сьогодні, були в магазині на базарі, купили креветки, я вже їх посмажила. Вау! Креветки! Салат нарешті! Зелень. Він ще не заправлений, тому що ми купили якусь заправку лимонна. А оце ми купили сирну таку штуку, типу як я роблю мацун. Там, мені здається, маринований огурчик. Коротше, воно солоне з зеленню і ще з чимось. І ще у нас є динька, а ще у нас є червоне вино. А Маша сказала, що вона буде пиво. І багет. Тяни сюди. Багет, тому що в креветках отам дуже багато оливкової олії. І багет треба туди макати, отак от, і їсти. А ще у нас готується отам яловичина з картопелькою. Ну це буде на завтра. Салат. Маша, інстаграм.
А де моє пиво?
А, не знаю.
Не поняла. А де воно в холодильнику? Ніхто не брав?
Холодильник.
У нас тут ціла миска креветок, багетики, вінішко, лимончик, денька, сирочок. Та боже, та боже, та ви що?
Півасик.
Та ви що?
Мама вже їсть.
Да, мама, ти маєш спробувати, тому що у мене під питанням мама, вона не любить чесник, а креветки без чеснику не готуються. Я їй, звісно, пропонувала зробити окремо для неї, але вона відмовилась категорично, сказала, ні, що це Галя така балована, що...
Дуже смачно.
Серйозно? Ну скажи, чесник не відчувається. Чи відчувається?
Відчувається, звісно, да.
Відчуваєш його? Я взагалі от не відчуваю чесник, поки він трошечки смажиться, так, відчуваю. Дівчатки взяли свої бокальчики. Нічого не ужас.
Відпочинок.
Це наші спогади, бо ми, знаєте, чим будемо займатися на пенсії? Догадайтеся. Ні, на пенсії ми будемо кататися далі,
Передивлятись відео.
Подорожувати.
подорожувати, да.
Я ж на пенсії.
Да. А от, не знаю, коли, коротше, ми будемо, може бути, передивлятися влоги старі. Це яке вино?
Сухе?
Те, що ти привезла, чи те, що ми купили?
Ні, те, що я привезла.
А, да, це смачне.
Це сухе вино сапераві.
Так, креветочку беремо.
Супер. Холосо?
Краєчко. Краєчко. Якщо ти вже положиш камеру, то й тобі буде холосо.
Ну я ж хочу, щоб всі насолодились разом з нами. Це ж треба передати.
Вау.
Я знаю, що у мене виходить передати атмосферу, цей, як там каже Маша, вайб.
Вау.
Да?
Мама, ти ще не повністю кайфанула. Ти маєш взяти багет.
Боже.
Нирнути, занурнути от сюди. Угу.
Так хочу, щоб кожен з вас зараз оце все попробував у себе в роті.
Да. І от тепер це буде повноцінно, да.
Не смажте креветок. Яка кола.
Олійка оливкова, нерафінована, підігріта трошки, не сильно.
Смачно? Да.
В ній обережно так готувалися креветки, бо їх не можна смажити дуже сильно. Вони мають тільки-тільки трошки схопитися, тоді вони такі, знаєте, аж лускаються у роті. Не резинові, а дуже смачні. Оце дійсно круто.
Мені треба, щоб ти мені якось показала, бо я вічно не в процесі.
Все, ми повечеряли, поприбирали тут. Це завтра нам з собою на пляж. А на пляж ми куди їдемо, Маша? А ну скажи. Угорає тут щось в тіктоці дивиться. Не Доброго всім раночку.
Паласа. Купався картина, да?
Пахлава ми вчора накупили, всяких солодощів. Це на сніданочок зараз. Тут у нас Маша, Сашта загаром.
Я ще не змила.
А тут десерти, які я зробила з вівсянки і сирку, який вчора купили. Далі, вчора ж я запікала картопельку з яловичиною. Там все разом, це м'ясо, це картопля, це нам буде на вечерю. А, Маша, а джем оцей ні? Не давать тобі зараз? Я думаю, що ні.
Так ти змішала це все, я ж думала, що буде по-другому.
О. Ну, хочеш, я тобі дам сирок окремо.
Дай?
Одну чашечку я просто поставлю в холодильник.
Я просто хочу попробувати. Типу, даш мені просто чуть-чуть. А, або так, окей.
Все, і це буде на потім тобі там.
Давай.
Або мені, або коту.
Добре. Я просто хочу це варення.
А оце хочеш?
Бляха, стільки сладкого, де я ще диню ріжу.
Ладно, давай не будемо.
Я хочу все, в чому проблема?
Не будемо. Так, де тут сир? Ось сир. Ось сир. Так, тут 210, а тут 240.
Ні.
Там, де менше. Так, і джем, да? Опс. Вчора ще, до речі, їли диньку. А, ми оцю їли.
Да.
Це ти половинку тоді поїла?
Да.
Ох, і смачна. Я так давно не їла отаку диню. Ну, в смислі, щоб вона була дійсно солодка.
Ну.
Вона дійсно солодка була. І так, що у нас на сніданок? Ще раз показую. Диня. Десерт тірамісу. Він з вівсянки і кисломолочного ось такого сиру. Це чистий сир, і тут, до речі, він дешевий. Це єдине, що по нормальній ціні відносно всього нашого. Тут шоколадка, вона, це в тому дорогущому магазині, подивіться, якого вона кольору. Вона смачна, вона строк придатності ще нормальний, ми перевірили до 24-го, але давно вона там лежить, коротше, і от побіліла. І пахлава, яку вчора обирала Маша. А тут оце я хочу, це кокосові, ну я так думаю, Такі штучки. От. Так що всім смачного. Маша вже почала їсти свій джем з сиром. От, смачно.
Смачно. Угу.
Ну і всім смачного. Ми зараз поїмо і вирушаємо на дуже якийсь красивий пляж, до якого їхати годину. Ми збираємо наш холодильник на пляж. Пиво, водичка, крутелики оті, сирок, якісь солодкі штуки. І Маша зараз хоче зробити бутерброди.
Я не хочу, хочу, щоб всі зробили, щоб швидко.
Давай диню будемо вдома їсти, тут її зручніше, да. А, можна ще огірок покласти. До речі, можна просто огірки покласти та в прикусу до бутербродів. Так, ну що, ми тут підсуетилися, зробили бутерброди, склали в холодильник. Я буду, звісно, чого ж.
Будеш?
Я ж вчора їх три взяла, щоб кожному були.
Удивительно.
Я ж сказала, я відміняю всі свої.
Та так не скажеш, бо тобі, що ти відмінила, якщо чесно.
Ну, максимально, наскільки це можна, я це зробила, подождіть. Вафельку я їм. Все, дівчата їдуть на пляж. Нажимайте хтось.
А сама?
А я от репортаж веду.
Їдемо зараз, а на мапі
Покажи оце. Те, що нас зараз чекає.
отаке. Нічого не фокусується, ну та коротше, там просто зігзаги, непонятні, ні, камера в ахері. Так, у нас брудне лобове, ми його мили, краще не стає. Тому як є, як є. Ну, відкрий мені вікно. От, відкрий до кінця. Буде шуміти, я знаю, зато видно.
Маша.
Успокойтесь. Ого. Ой, ти за ним близько не їдь, ти що?
Да.
Ні, у нього пропускає нас, пропускає. Спасибо! Спасибо!
Так.
Ой, ё-моё! Так. Та чуть-чуть страшно.
Сейчас у нас расход 100 літрів на 100 кілометрів.
Не дивись туди, дивись прямо.
Не дивлюсь. Та що, Віка?
Ні, та їй треба набирати швидкість, бо ми не заїдемо.
А не можна, я ж не можу. Воно пробуксовує дуже вертикально ми їдемо зараз. Мало то, що цей, так ще й дуже сильно вертикально.
І круті <laughs> масла тим рулем. <laughs> Назад буде легше їхати.
Я сподіваюсь, я не знаю, там будуть свої труднощі.
Вау, дивіться, як гарно. Боже.
Боже, зараз такий поворот буде, що ви собі не уявляєте.
Я бачу!
Я бачу його.
Боже, хоч би камера не сіла.
Класно, що видно. Ось зараз.
Оце?
Да. Класно, що є оцей.
Так, не спіши за ним.
Що видно хоча б чого чекати, де він закінчується, цей поворот. А, ні.
Ну ладно, не так страшно. Були й страшніші.
На карті було страшніше. Ось.
<laughs> Мама. Ой, блін!
Маша.
Бабушка, пересядь на ту сторону. Дивись, тут гарно дуже.
Бачила. Так, а я дивлюся на те, що думаєш,
Тут вниз треба дивитися. Офігеть, як красиво! Боже.
Ай, каже, хай сядь.
Ой, офігеть!
Вау, блін! Я дивлюсь вперед якраз. Ти бачиш, що я бачу? Ти бачила? Бо я тільки вперед і дивлюсь, і тільки чую, як Маша верещить, я потім на камері подивлюсь, бо я тут моргнути не можу. Да.
Ой, Боже! Як гарно!
Фух, да. О, зараз поворот, дивись.
У.
Ой, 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 ой.
У.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Повертаємо, повертаємо.
У.
І повернули.
Повернули. Да, серпантинчик тут, конечно. Да, кого укачує, не дай Боже, в Албанію точно їхати не треба.
Да.
Оце ніяка таблетка не допоможе.
У мене ж прес напрягається, щоб нас тримати. Вау.
Так, а ще треба попередити, кого нудить, то цей влог не дивитися. Зараз ви побачите таке, що не можна в житті пропустити. Ми не змогли проїхати повз, бо тут оглядовий майданчик. Де мої дівчата? Де Маша? Вже десь там? А, он вона. Ох, дрончик.
Щось сліпне без окулярів, так жарко. Ой, ярко.
Просто без слів. Без слів. А яка вода?
Ой, я щас осліпну і дуже стало жарко.
На, перепочинь. Да. Сонце таке,
О Боже.
що витримати дуже важко.
Аж боляче.
Яка краса. Дрон шарашить.
А вони там фоткаються в цей дрон. Зйомку веде дрон.
Ну да. Ми приїхали на пляжик. По такій дорозі, що можна було ще годину їхати.
Да, за таку дорогу треба, господи, гроші брати.
Дуже класно, да. <laughs> Точно. Дивіться, ось такий пляж. Зараз покажемо ближче. Ми стали на парковці, безкоштовна парковка.
Боже, дивіться, яка спокійна вода.
І тут безплатний, безкоштовний пляжик. І нам близько нести наш холодильник. Ми вже хочемо їсти.
Та й все, зараз ми влаштуємося і тоді я вам все покажу. Да?
Да.
Да.
Кемпінг. Люди тут приїжджають на відпочинок на кілька днів. Да, водичка. Я сподіваюся, вона ще й тепла. Це буде вообще. Судячи по тому, що мало купають.
Та тут просто мало людей.
Ні, ну вон стоять люди в воді. А отам заходять повільно. Мабуть, таки холодна вода. Боже, ну подивіться, яка вона прозора. Маша, а яке це море? Це ж не іонічне?
По-моєму, не впевнена.
Не впевнена? Холодна?
Ні.
Класна? Супер.
Дуже класно. Боже, я вже хочу.
Дійсно класно.
О, дуже класно.
А чого люди не купаються?
Девочки, офигеть.
Так, пробую я водичку. Да.
Дуже класно.
Да, оце клас. Оце дійсно тепло. Ну, вчора була прохолодніша, звісно. Опс.
Я вам предлагаю зробити отак.
Давай. О, клас. Красотка.
Пропоную зробити вам отак.
Подожди. Отак. Отак.
Оп. Вище трошки.
Ні, не надо.
Ну, щоб отакого було нам.
No, no te aguanto ni 10 metros.
Щоб ноги не висіли отам, отут.
Окей.
Так. Парасолька одразу нам потрібна. Тому що зараз перша година дня.
Да, бо буде жарко. Ми хотіли виїхати раніше. Ну, хоча виїхали б раніше, все одно були б тут.
Ні, ну я навіть не Да. Да, ну на годину, може. Виїхали б раніше. Так. Ага, треба спочатку відкрити парасольку і подивитися, де тінь буде.
Спочатку це
Правильно?
сюди прямо відставить буде.
Дивіться, як класно, що вона пополам складається.
Ага.
Наскільки економиться місце. Оп. Так. От. Отак.
Отут?
Да. Вище.
Боже, так класно, що тут глибоко зразу.
Прямо тут став її, да.
Да?
Одразу глибоко.
Ну, ось я вже стою по шию, дивись.
Да. Клас.
Кручи.
А що, палички скручу?
А. Оце.
Мама вже купається. Я Маші тіньочок.
Слухай, офігеть.
Офігенний зонтик, да?
Да. Ми не перестанемо ним захоплювати.
Просто. Да.
Так, ця. Ні, чи ця. Чекай, ця влізе? Да, оця, значить, норм.
Да.
Тебе маску дать?
Що?
Маску дать чи поки що без маски?
Та ні, нема.
Ми йдемо купатись.
А, о. Хорошо. Да, я в шоці.
В басейні.
В басейні.
Ма, почекай.
Боже, ну тут температура води.
Ну, очі повинні привикнути.
Ти сама я вже відкривала?
Конечно. А як тобі відкрила? Я ж відкривала, треба, щоб звикли.
Да.
А ну що?
Я не вийду. Я вже звідси не вийду сьогодні.
Вообще-то, зараз.
Ой.
Да.
Тому зараз варто вийти.
Да, я знаю, звісно.
Тіньочок.
Ні, ну це вода, в якій хочеться купатися. Да.
Реально.
І нема піску в трусах, мені подобається дуже оцей берег.
Тепер і я беру вас з собою.
Ніякого піску.
Йдемо разом купатися.
Але зато така чистусенька водичка.
Хорошо, що ми взяли коралки, тому що так зручніше, так приємніше.
Бабушка, зніми, як я.
І так не так страшно йти в воду з камерою. Бо якщо
Так.
таке дно, то камеру можна легко втопити.
Ближче тільки сюди зі мною зайди.
Давай, давай, давай.
Зі мною ближче сюди так зайди і на мене направ її. Да.
О, вода набагато тепліша, ніж там, де ми вчора купалися, біля нашого. І ми вже зрозуміли, чому там холодна вода. Мама плавала туди далі, каже, далі пливеш, там тепла вода, а з берегу холодна. І сьогодні вранці ми прокинулись, сонечко встає, весь берег у нас ще в тіні довго, а там море вже на сонці. І, мабуть, там прогрівається водичка скоріше, а на березі дуже холодно.
Пішли їсти бутерброди.
Так, Маша пропонує вже йти їсти бутерброди.
Їсти пора.
І я взагалі дуже згодна з нею. Тому що
Що, значить, пішли?
по серпантину, коли їдеш, знаєте, мозок дуже сильно працює, енергія витрачається і треба її поповнити. А хто тут у нас?
Холодильник.
А хто тут у нас?
Ні, ну так ми ще на пляж не ходили.
Час поїсти. Де наші бутерброди? Це чіпси. Тут нам весь пляж зараз заздрить.
Ні, а що, тут люди, кстати, дивись, вообще приходять зі стільчиками.
О! Оце будемо зараз їсти, да?
Да.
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 І бутерброди.
Можемо поки бутерброди тоді, або це спочатку.
Ну, давай це спочатку, а потім бутики, якщо що.
А що це значить?
Ой, я так хочу бутик, якщо чесно.
Ну, тоді бутики, огірочки, все доставай.
Да, я хочу. Да, хочу бутик по-любому. Так, сіль.
<laughs> Сіль це бабуся.
Холодна бабушка.
Вона без неї не їсть.
Сіль і холодна. Я перша, що взяла тут.
Щось ми мало їди взяли.
Все, це все.
Тут є барчики. Ми хочемо ще піти і щось поїсти місцевої якоїсь кухні обов'язково.
Да. Бо ми ще досі не ходили тут ні в який заклад.
Да.
Я можу ще чуть-чуть подвинути.
А ножик ми не взяли чукчими.
А зачем?
А на що нам?
А тому що оці штуки три різні.
Так по три різних взяли, потім всі помінялися.
Та ні, по кусочку відламаємо.
Ламаємо давай.
Та що, дивіться, ми зараз втрьох вообще нормально влізли всі в тіньок.
Да?
Ну, ми хіба що сидимо, звісно.
Тримай.
Ну да.
Мені здається, що це щось похоже на самсу.
Думаємо просто, що ще одну парасольку хочемо купити тут. Десь знайти. Хорошу.
Це як самса.
Слоєне тісто, да? Да. Оце клас. Дуже смачно.
Дівчатки.
Да?
Обалдеть.
А ну милка.
Боже, так мало людей в воді, наче вода холодна. Ми лахушки. Ми взяли пиво, але не взяли відкривачку.
У бабушки получается. По чуть-чуть, по чуть-чуть сейчас відкрию.
І мама зараз моїм брелочком від ключей намагається відкрити, а це дуже боляче.
Не просто.
Нам вдалося відкрити пиво. Я ходила для цього аж от туди, там такі стовпчики були.
Тепер воно ще смачніше.
Да, йду назад, ну, стовпчики металеві я відкрила, йду назад, а мама якраз відкрила оцю пляшку, <laughs> брелочку. І ми такі, у-у-у. Дуже класно, дуже нам тут подобається. Ми в захваті від цього пляжу. Дуже схоже на Крим, дійсно, бо ну, саме так виглядають пляжі в Криму. Ну, ті пляжі, на яких ми відпочивали.
Тільки там нема де плюнути і лягти.
Ні, ну що, там, де ми дікарями відпочивали, от Судак.
А, ну, там, де, да, там, де кемпінги, то да.
Судак кемпінг, да. От так це було. А я забула, треба було так посередині дірочку зробити, я їх розкрила неправильно. Лафа. Продовжується. Наша русалонька виходить.
О.
Як класно, що ми взяли коралки.
Угу.
<laughs> Виручають тут.
Классно в коралках вообще.
Угу. Піднявся вітерець, потрошки полетіли вже зонти по пляжу, ловлять. А наш не полетів. Чому? Тому що у нас є отакі штуки. Все тут продумано і пристосовано. Три розтяжки, бачите? Такі штучки тут спеціальні. Тут є петельки на зонті. Їх три. Кріпеж, вірьовка і там колишок. Дівчата купаються. А я тут облаштовуюсь. Дуже зручна штука. Ну як воно?
Ой. Ой, ну такі
Зараз вже 4:00, трошки спека спала і вітерець піднявся. Дуже приємно на пляжі. А Маша, воно ляглась, гріється на камінчиках. Ну, не так гріється, як щоб не мочити плед. Увага! А зараз ви побачите вихід із води без коралок. Мама пішла і каже, та ладно, я не буду коралки вдягати. Маша спробувала, повернулась, каже, ні, я вдягну. Ой. Виповзай. Да, на чотирьох. А тут, до речі, ще й течія якось тягне туди. О, давай, опа, і побігла.
І от туди, як Маша, на камінчики, дивись.
Це мені мама подарила.
Знову хвалимо холодильник, до речі, який я Маші подарувала колись. Ну, на її замовлення. І вже їмо ось по другому бутерброду.
Ой, ще один зонтик полетів.
О, а в нас прив'язаний.
Ой, тримайте. А наш прив'язаний.
Вони вже це тут дуже дивилися, ну, пристально, коли ти його прив'язувала.
Да?
Да.
Зробили висновки, да? Так, а як ти тут, Маша, можеш мені допомогти? Оце тут.
Добить бутерброд?
Да, Маша будувала цю схему, я тому не знаю, як це працює.
А
Ага.
Вони отак змійкою, поняла, плівка?
Змійкою.
я зрозуміла, як вона це робила. На.
Дякую. Холодильник – це тема, тому що
Тебе тут працює камера чи ні?
Не, я виключила.
з собою можна брати їжу на цілий день, вона точно не зіпсується. Холодненька водичка на пляжі, це теж, знаєте, дуже важлива ж тема. Ну, вона не льодяна, звісно, але вона приємна, прохолодна. Да, дівчата?
Угу.
Да.
Ну і головне, що як підставка для камер, він теж класно працює.
Ну,
Як столик теж класно працює. Ідеальна штука.
тільки важкий, падла.
Ну да.
Це його єдиний мінус.
І він же ж включається в підкурювач в машині, в багажнику. І навіть от ми їхали далеко, і він був постійно включений, він працював. Так що, ну і туди заморожені оці штуки кладуться ще спеціальні, які утримують холод, коли там машина не заведена, наприклад.
Або зараз на пляжі.
Або от зараз на пляжі, да. Ми поклали там 4 штучки, блички заморожені, і все.
Угу.
Угу. А що тут ще є? Каже.
Тут ще є вафельки.
Вафельки?
Так.
Ну, давай.
Нафіга ж було їсти другий бутерброд, якщо там ще були вафельки.
А, і чіпси у нас вірніше є ще.
Ну, чіпси я не хочу більше.
Я теж.
А вафельку з'їм. Хотіли б ми дочекатися прям закату, заходу сонця чи заходу?
Закату.
Ні.
Захід сонця.
Хотіли б ми дочекатися заходу сонця.
Дочекатися заходу сонця. Західу.
<laughs> Все одно якось не так.
Кірка.
Хотіли б ми дочекатися, як зайде сонце, <laughs> але не будемо, бо нам треба їхати по серпантину і треба, щоб було добре видно. Ми серпантином їхали, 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 їхали і побачили оцей ресторан. Що?
Скеля гарна.
<laughs> Тут все гарне. І вирішили дізнатися, подивитися, що тут як. Можливо, ми захочемо тут мій день народження відмітити. Ну, звісно, тут такі столики не дуже презентабельні, але
Але це значить, що тут буде не дуже дорого. Воно там, дивись, вообще на цьому. На воздухі.
офігеть. Так це готель, бач, номер явно там.
Але я думаю, що він і як просто ресторан функціонує.
Ну що, треба подивитися меню.
Треба подивитись просто в гуглі, щас я гляну, що це за локація, і ми потім почитаємо відгуки і подивимося меню.
І меню подивитись. А, ну давай. Маша, ти маєш виростити отакий фікус.
Дякую, добре, пішли.
День народження я хочу відмічати у нас в номері, бо такого виду немає в жодному ресторані, через який ми зараз приїжджали і намагались знайти. Ну, подивіться. Ну, це ж просто найкращий вид, який можна собі уявити. У нас, як завжди, супер стіл. Це яловичина і картопля, яку я вчора запікала. А це мама шедевральні салати зробила кожному окремо. Дивіться. Це взагалі, ну просто я не уявляю, я не з'їм. Тут грам 300 салату. От, <laughs> з'їси, каже. Ну і динька. Цей вложик вийшов досить довгим, тому я його буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі і зустрінемось з вами у наступному відео.